Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Бачите ось цей гарний жовтий автобус? На ньому ми сьогодні відправимося у гості. Здогадайтесь, до кого? І бабуся, і дідусь зовсім вже старенькі, і у хаті, і в садку ходять помаленьку. Хоч, бува, бурчать вони на сестру й на мене, та у них зате завжди ласощі в кишені. Про кого віршик, дітки? Так, про дідуся і бабусю. А як вони ходять? Правильно, ходять вони помаленьку, бо вони вже старенькі. Що в них є завжди для онуків? Правильно, у них завжди в кишені є ласощі. Ми в гості приїхали до кого? Так, до дідуся і бабусі. І вони нас ось уже зустрічають. Доброго дня, дідусь і бабуся!
Доброго дня вам, дітки!
Давайте пройдемо на подвір'я і подивимося, хто живе на бабусинім подвір'ї. У бабусі на подвір'ї є хлів, сарай. Вгорі на сараї сидить хто? Правильно, вгорі кішка. А внизу хто? Вірно, внизу свиня. Хто сидить біля будки? Так, біля будки сидить собака. Хто сидить на паркані? На паркані сидить півень. Хто біля півника? Так, біля півника курочка. Хто стоїть біля сіна? Біля сіна корова. Хто стоїть під деревом? Під деревом коза. А тепер давайте пограємося в гру «Хто як каже». Хто так каже? Молодці, так каже коза.
Хто так каже? Розумнички. Так каже корова. Хто так каже? Так каже свиня. Молодці. Хто так каже? Правильно. Так каже собака. Хто так каже? Розумнички, так каже кішка. Хто так каже? Так каже півник. Діти, скажіть, як можна одним словом назвати всіх, хто живе на бабусинім подвір'ї? Корову, свиню, козу, кішку, собаку. Одним словом можна назвати свійські тварини. Курка та півень – це свійські птахи. Нам уже час повертатися додому. Бабуся хоче нас пригостити оладками. А у вас є бабуся і дідусь? Як звати вашу бабусю? А дідуся як звати? До побачення! Дякуємо вам за гостинці. Чи сподобалося вам у гостях в бабусі та дідуся? До побачення, мої маленькі друзі! До нових зустрічей!